Грибнички, любі друзі, всім вітаннячка. Зимовий ліс. Ще грудневий, але вже майже, <laughs> майже січневий. Друзі, 30 грудня 2025 року, Одеська область, Роздільнянський район. Дуже мало часу, нема зовсім поїхати до лісу, але не мог не скористатися можливістю по казковому зимовому лісу прогулятися. Можливо, навіть щось знайти із грибочків. Не часте явище в нас в Одесі. Сніг. Для когось, можливо, це банальщина, а для мене не дуже часто можу насолодитися цією красою. І побачимо, можливо, щось із грибочків зможу вам показати. Менш ніж за 2 доби до 26-го року, 7:30 ранку, йдемо шукати грибочки. Як це не дивно, дивлячись на ось такі зимові пейзажі. Ну, думаю, що обов'язково щось вам покажу. Погнали! Можете поки що підписатися, лайк поставити, це важливо. Чекаємо включення. Ось той самий світанок, котрий тільки що ви бачили, коли я з вами вітався. Буквально 3 хвилинки пройшло. Не те, щоб шикарно, але дуже приємно, друзі. Ось і перша грибна знахідка, як не дивно. Два грибочка всього лише підмерших. Зимові опенічки, фламулінка. Ця пані зимова королева лісу. І неймовірно свіжа, бачите, вона замерзла, можна сказати, свіжо заморожена. Але для неї це взагалі нормально, тому що вона витримує цих циклів заморожування не один. До речі, оцей перший був непоганий, а цей другий щось мені не дуже подобається. А можливо і нормальний. Ну, передивлюся потім. Ось такий в нас почин, зимові опенічки, неймовірно смачні цілющі грибочки, зимові. Вон ще, до речі, станцію железнодорожну, якщо чуєте, ще чути, ми зовсім, зовсім, зовсім поруч з тим місцем, де ми зайшли до лісу. Отак. Погнали далі, буде краще, я сподіваюся. Ну що, це, звичайно, було не закінчення, буквально ще там хвилиночок 10. Ось не дуже свіженькі грибочки. Я потім їх ще переберу, там до них ще пробратися треба. Але ось тут цікаво, друзі, тут краса.
Зазвичай зимові опеньки відлигу збирають, коли вони вже так от снігом не закриті, або не було снігу, тому що їх важко помітити. Бачите, які снігові шапки на них і під шапками грибочки. Боже, так темно, що ще й в камеру не фокусується. Я зараз подивлюся якість. Мені здається, що повинно там щось бути більш-менш так. Не хочу їх ламати. Люблю, коли окрім смачненько, ще й щоб красивенько було. Бо ж хочу ще й замаринувати цих, чи посмажити, не знаю, передноворічних грибочків. Але нормальні, нормальної якості для новорічних грибочків, ви дивіться, яка краса. Ось такий букетик. Ну, я думаю, ці не гірші. Не знаю, на камеру, можливо, зараз не буду їх зрізати. Хочу обережненько, щоб дійсно не зламати. Так що є гриби у лісі, друзі, незважаючи на те, що така, можна сказати, глибока зима на вулиці. О, сфокусувався. Ось таке, пані Фламуліночка. Так, продовжуємо наш для когось екстремальний, а як на мене, дуже-дуже найулюбленіший, мабуть, мій метод грибалки, це зимова грибалочка. Отут от сухі екземплярчики, я навіть не хочу їх перевіряти, бо ну, досить таки сильні вітра були в нас. О, це взагалі старий. І те, що було не спрятано, на жаль, підсохло. Це, до речі, теж фламуліна. І вон, бачите, яке не дуже гарний екземпляр. Тобто зовсім навіть не зрозуміло, що це він іноді. А ось цей кущик зараз перевіримо, можливо, навіть можна буде взяти. Це в'яз, до речі, бачите, оці лапи такі, як перед корінням, бачите, так стовбур знизу у в'яза має ось такі лапи. І дуже полюбляє це дерево фламулінка саме в цій лісополосі. Зазвичай вона не тільки на в'язах зростає, дуже багато дерев. Це і тополі різні, осики, в тому числі на вербах, на волоських горіхах зростає, на плодових деревах. Так, ну зараз переберемо. Бачите, ну, навірно, тут нема що перебирати. Якщо чесно, трошки застара. Фламуліночка, як на мене, і вон пліснява якась, можливо міцелій, але в будь-якому випадку не подобається.
Трошечки перебираю харчами, хочеться гарного чогось знайти. От, якщо буде інформація, яку ви вже чули, вже перематуйте. Ну, я думаю, що хтось і перший раз дивиться, для когось буде цікаво. А ось і грибне різноманіття. Глива нам от тут трапилося. Вона теж змерзла, до речі, от вже, мабуть, на плюс пішла температура, бо відмерзає трошечки. Свіжоморожена. Зараз подивимось по якості, по тому, наскільки світлі пластинки. Я думаю, що вона перед самими морозами десь виросла, де тут в неї ноги тільки знайти. Не бачу де різати. І побачу, ага, там ще відрізати, це ще треба силу мати. Мабуть, зараз я за кадром буду її зривати. Ну, бачу, що вон світлі ніжки, тут її багато. Та, що от ближче до землі, мабуть, не дуже гарно, але подивимось. Можливо, щось молоденьке є і тут. Глива ж звичайна чи устрічна. Неймовірно смачний грибочок, особливо смажений. Єдине, що ні в коєму разі не відварювати, бо дуже багато смаку втрачається. Вона безумовно їстівна, тому відварювання, як, до речі, і фламуліна, не потребує. Досить таки багато підсушеної фламуліни, або ну, такої вже старої, от, наприклад, як ця трапляється, дуже багато, прям десь ми трошки запізнилися. О, до речі, ця ще така, знаєте, приблизно ще на трічку. Зараз будемо перевіряти. Мороз ще є, вона ще тверда. Опс, десь я її кинув. Ну, ця, до речі, непогана. Там вон є міцелій якісь. Побачимо. Перебираю, тільки, тільки якісно беру. От тут трошки гарніше. Ось така краса. До речі, також в'яз, бачите, оці лапи, оці от тоненькі веточки на цьому в'язі, такі от гілочки-гілочки, прям тоненькі-тоненькі. Так, саме красиве покажу. І йдемо далі. Вон там, бачите, такі маленькі вогники, але вона теж підсушена вже. А от тут от якісна. Оце от класно. Букетик попався. Тільки виросла і відразу, походу, змерзла. О, ось така вона має бути. Або навіть світліше. Ну, якщо навіть трошки темніше, теж ще нормально. Головне, що нема таких дуже темних пластинок і темних п'ятін. Отже, бачите, бархатіста ножка. Як ті, хто не дуже прям розбираються, завжди шукають з чорною бархатістою ножкою. Хоча, коли вона молода, ножка зовсім ще не чорна, а світленька.
Гарна, гарна сімеєчка, ще трошки додаємо. До речі, з попереднього пня, там де була глива, більше ніж піввідра гливи вийшло, щоб ви зрозуміли. Небагато показував, але результат по грибам сьогодні вже досить таки неймовірний. Все, і це збираємо також. Навряд чи сьогодні буде хоч якийсь грандіозний результат по фламуліні, ну краса неймовірна, от обожнюю таку от на фоні сніга, тут помаранчеве на білому чи навпаки. Просто дуже красиво. Ну і є що взяти насправді. Зараз і тут якийсь десяточок, грибочок додамо. Дуже красиво. Одеська зима, друзі. Зелена призелена трава зі снігом. Дуже красиво. Оце сьогодні сама, сама красива знахідка. Ну і доволі таки масово. Дивіться, як гарно вони стоять, лежать, висять. О, в шапках снігових. Так, такі дуже гарної якості. Ой, особливо ці два подобаються мені. Це не все ще, там ще на сусідньому стовбурі теж є трошечки ось такі гарні великі. Ось там трошки маленьких. Ну, прилічна кількість. І по корінням тут теж десь в стороні я бачив. Отам от під сніжочком десь теж є грибочки. От бачите? Вони які. Оце все вони з коріння зростають. Неймовірно великі ніжки. Ого, я це взагалі як барвічок стоїть, ви подивіться на цю фламуліну. Вон там маленькі поруч. Зараз спробуємо поближче підібратися. Дивіться, яка нога. Який гарний грибін, а вон малиші. Ну, це теж вон великі стоять. Коли вони одиночні, ось такі величезні. Ну, це ще не самі великі. Тут сантиметрів по 6 вони в діаметрі, а буває в 2 і в 2,5 рази більше. Зараз будемо дивитися, бо сніг ще трошки пішов, ще трошки їх присипало. Ну, думаю, що більшу частину ми все ж таки зараз знайдемо. Я сьогодні більше не для корзини, а для естетики знімаю. Ну, хоча, чесно кажучи, результат же непоганий. Ну, це неймовірно, я не знаю, обожнюю ці зимові опеньки за цей сніг, за те, що зимою їх можна знайти. Просто суперові. Неймовірно корисні, до речі, гриби. По всім своїм показникам дорівнюються до чаги славнозвісної. Хоча не такі популярні.
Ну, популярні, може в нас не такі популярні, а це третій по кількості гриб, котрий культивують після печериці глив, саме фламуліну, зимові опенічки. Тільки він трошки інакше виглядає, зазвичай енокі, якщо ви бачили. Оце той самий гриб, тільки коли його вирощують штучно, він зовсім, зовсім інший вигляд має. Так, зараз обережно зріжу, хотів зірвати, бо там ножки короткі, не хочу ламати одною рукою. Ось така краса неймовірна ще. А оце, до речі, перша фламуліна, котра сьогодні не на в'язів зустрілася. Це я навіть не знаю, що це. Можливо, якийсь кльон чи ясінь. А, ну кльон, судячи по листям. Ось така теж гарнюнічка, невеличка родинка, але дуже свіженька фламулінка. О, красунечка. Потрошки. Потрошки вже результат вирісовується. А це, друзі, в нас пень розчарування. Дивіться на цю гливу. Вона тут не одна, але от верхня, ну, біля 35 сантиметрів. На жаль, переросла. Не ми не приїхали, ні хтось інший не встиг її зрізати. Ви подивіться на цього гіганта. Просто неймовірний розмір. Ну, буквально, буквально трошки не дочекалась. Так само, як і на цьому ж пні фламуліна. Ціла родина. І це ще не все. Хоча там я не впевнений, що прям не дочекались, але зараз подивлюся. Неймовірно шкода. А ось ще один пеньочок, дивіться, що робиться. Гірлянда новорічна із гливи тут. Тут, ну, так, навскидку кілограма 3 гливи на пеньочку, вон там ще далі є. От ще одиночні. Вон там, до речі, поруч ще й фламуліна засохша. І на цьому пеньку вон не дочекалася. Ну от я навіть не знаю, чи тут можна буде щось взяти, чи не можна. Буде якась більш-менш свіжа, можливо, ця. Не знаю. Але от таке буває. Це, походу, мало що нам достанеться. Але дуже гарно. Така квітка величезна. Ось вона трошки компенсація від лісу за попередні гливи і фламулінки. Зараз буду обережно теж виймати, бо ця така підморожена. Зараз будемо вирізати, дивитися, але дуже свіженька, жовтенька. Ну, от ця єдина, що не дочекалася. Ну, добре. Хоч це і на тому можна подякувати, бо післязавтра Новий рік, а ми з свіженькими грибочками.
Ось такий результат, друзі. Декілька, 2 годиночки буквально з половиною прогулочки по гарному зимовому лісу. Знов це залізнична станція вже близько. Зараз почуємо навіть електричку. Все, зараз, о, трошечки ще. Прямо-прямо направо, і ми прийшли. Ось така краса. Дякую всім велике. Сподіваюся, що сподобалося. Розраховую на ваші лайчики, репостики, коментарі потрібні. Запитуйте, якщо щось цікаво. Буду радий бачити на наступних прогулочках. Гарного настрою. До дуже скорої зустрічі у лісі. Пока-пока.